Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі "Сир назавжди". Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, вівторок. І сьогодні ми завершаємо цикл професійних дегустацій плавленого сиру виробництва України дві тисячі двадцять четвертого року. Два слова, що таке плавлений сир, в принципі, що таке наша, наша професійна дегустація. Далі сім хвилин ви побачите репортаж самої дегустації, кілька цікавих моментів відкриєте, побачите, як Леся сир ріже і як дуже неприємні зразки ми дегустуємо на фоні дуже приємних. І після цього таблиця з е, результатами дегустації рейтингова і, власне, протоколи дегустаторів. В п'ятницю, по традиції, ми з підписниками розберемось е, з кожним зразком. Е, щось скажу вже зараз. От уже зараз можна стверджувати, що є три аутсайдери цієї дегустації. І так само, як на дегустації сиру напівтвердого, маємо такий неприємний факт, він повторюється часто, коли один і той самий продукт одного і того самого виробника в різних упаковках, під різними етикетками. Тоді це був сир, клуб сира і сир Канів з Канівського сирзавода Черкаської області. Зараз це наш лідер по виробництву плавних сирів «Ферма», яка зайняла з відривом однозначно перше місце. І з неприємної сировини, неякісної сировини з присмаками виготовлений його брат-близнюк плавного сиру «Ферма», сирок під етикеткою «Золотий резерв». На жаль. Детальніше і конкретно по кожному поговоримо в п'ятницю, ще раз кажу, з підписниками. А зараз два слова про плавлений сир. Плавлений сир – це ніякий не сир. По великому рахунку треба би дати йому іншу назву. Це комбінований продукт з сиром. Так само, як по аналогії з сиром напівтвердим чи сиром будь-яким іншим, ділить його наш стандарт на сир, умовно, натуральний. Тобто, дивіться, ненатуральний продукт з додаванням натурального сиру вже називають чомусь продукт плавлений натуральний, тобто сир, сир плавлений натуральний. А от е, продукт плавлений або сирний продукт плавлений – це вже, значить, е, комбінований продукт з використанням або сиру і рослинних жирів, або зразу з використанням для плавління е, сирного продукта, тобто продукту, там, наприклад, напівтвердого сирного з замілою, заміною е, рослинним жиром жиру молочного. Таким чином продукт здешевлюється. Класичний вміст е, сиру, саме власне сиру, від сиру кисломолочного, сиру тощо незрілого до сиру зрілого чи перезрілого в рецептурі на плавлений сир блочний, який ми з вами розглядаємо, це від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків. Більше сорока відсотків ніхто ніколи не практикував. Це перший момент. Інша справа, що так званий American Cheese, про нього є випуск відео на нашому каналі, це той е, сир плавлений, імітація сиру по великому рахунку, який ми використовуємо для тостів, от на канапки, на бутерброди. В цьому сирі дійсно е, вміст саме е, напівтвердого твердого сиру більше, і він може варіюватися в межах від сорока навіть до сімдесяти і вісімдесяти відсотків. Частину такого продукту American Cheese, він же сир плавлений тостовий, ви можете споживати в бутербродах того самого Макдональдс, чи там кей еф сі, чи інших, в бутербродах е, типу чізбургери. Маленьке, коротеньке зауваження стосується розуміння не тільки підписниками, а й тими глядачами, які перший раз на нашому каналі. Нашому каналу п'ять років, ми дуже високо цінуємо власне реноме, власне слово, дотримуємося його і не отримуємо жодних бонусів, грошей, там, за рекламу чи будь-що інше. Тобто ми фінансуємо наш канал самостійно, за власний кошт. І знімаємо його в перервах між нашою роботою, бо ми практикуючі менеджери. Тому, якщо глядачка одна пише, ви знаєте, я тримаю в руках упаковку того сиру, який ви дегустували на каналі. І ще раз, так не буває. Той, ту упаковку, яку ми дегустували, ми його або з'їли, або викинули. А ви тримаєте в руках упаковку сиру, можливо, цього виробника, і це, до речі, під питанням, якщо це марка мережі, виготовлену з іншої сировини, це інша партія продукції, яка е, мала інше зберігання, інше транспортування і так далі, і тому подібне. Тому так дійсно, на жаль, на превеликий жаль, один і той самий виробник, і я про це сьогодні вже казав, може виготовити, виготовити е, партії продукції різної якості. В випадку плавлених сирів це надзвичайно просто, тому що е, та сама ферма «Золотий резерв», е, вона виробляє продукцію на покупній сировині. Із хорошого частину сировини виготовляють підприємства холдингу «Терафуд», і це гарантована якість, але іншу частину підприємство закуповує того самого сиру. Коли е, ціна е, летить вгору, все дорожче, дійсно може попастися певна чужа, назвемо так, сировина з іншими органолептичними показниками. Якщо таку сировину пропустить відділ якості і з нею виготовлено буде продукт, то він буде відрізнятися суттєво від продукту серійного, до якого ми звикли. І от на цій дегустації абсолютно кращий сирок під торговою маркою «Ферма» е, на горі, і внизу таблиці, там третій з кінця, е, сирок, виготовлений на цьому самому решетилівському заводі, фактично за тією самою рецептурою, але точно з іншої сировини під маркою «Золотий резерв». На жаль.
Тому і ще раз, ми говоримо тільки за ті зразки, які в нас на дегустації, і не треба узагальнювати це на всі мільйони кілограм чи тисячі тонн продукції, яку випускають наші підприємства за рік. Для того, щоб мати більш-менш точні рекомендації, ми робимо наші дегустації регулярно і дивимося в процесі, в динаміці. Тоді за три дегустації на протязі року можна робити які-небудь висновки. А тепер, власне, репортаж з дегустації і в кінці таблиці. Дякую.
Молочна гільдія, господи.
Лесенька, я зараз потрошки буду знімати, так що ти без самих, без поганих слів.
А я що сказала?
Ну, позапрошлий раз жопа ти сказала. То зараз не кажи. Ти ж вихована дівчинка. Причому в тому випуску, де жопа, ти передала мамусі привіт. Так що я навіть не знаю. Мамуся від початку до кінця все дивилась.
Я їй передавала привіт.
Да.
Не може цього бути.
Супер. Це Глобіна, ти кажеш?
Ні.
А хто це?
Куди?
Почекайте, а хто буде наступним? Молочна гільдія.
Молочна гільдія. То це і є молочна гільдія.
А наступний хто буде? Да, а наступний, щоб я підписала, не перевернула тарілку.
А, наступний буде, зо... О, давай, який, наприклад, президент ось.
Леся після Парижу розслабилась. Понятно, що ж. Наша Галя балована і прошена.
Все у нас добре. Молочна гільдія.
Молочна гільдія. Дивіться, друзі, це той самий сирок, що і е, Золотава.
Золотава.
Тому ми один беремо для дегустації, а один просто після дегустації. Подивимося, чи він такий самий.
Президент.
Президент. Бачите, знову нема веселої корівки в продажу, але з шостки прийшов президент і, власне, сама марка «Шостка», яка, нагадаю, колись була на кількох дегустаціях навіть вище самої веселої корівки.
О, Звенигора, даже знаю. Будемо ми її дегустувати?
Звісно, будемо. А, плесень?
Да. Хіба що з другої сторони, може просто.
Слухай, ну це буває таке нещастя. Хоча Звенигора останні часи нещасть багато на себе набрала.
Ну, буває, да.
Обріж і будемо дегустувати. Обріж.
Я з цієї сторони візьму.
Да, без питань. Друзі, Звенигора, бачите, запліснявіла.
Десь мікро
Ну, може і мікро, але Леся, умови зберігання.
тріщинка.
Так же ж. Комо. Віка, твоїм поклонникам. <laughs> Леся, а ти своїм фанатам вітання передаєш?
І золотий резерв, файво фаворит.
Леся, який фаворит? У нас нема плавленого сиру фаворит.
Фаворит в Україні.
Ага, золотий резерв. Понятно, сама створила, сама <laughs> похвалила.
Ну, що це? Я хвалю зараз Віточку, яка робить такий добрий і смачний сирочок. Так що не надо.
Віка Гришко, да.
Да.
Найкращий технолог України.
Де.
По факту.
І так.
Шостка?
Що щось не хоче відкриватися.
Ну, вони води не економлять.
Слухайте, ну то ж, знаєте як, наскільки це різниця? Раніше, колись як я була мала, різаш, різеш сир і жуєш його як кусок м'яса. <laughs> А зараз береш і на хлібчик мастиш вмісто масла.
Ну да.
Ви подивіться, як я навчилася різати.
Це просто.
Де?
В сенсі ідеально.
Кубік до кубіка.
Вони ж даже однакової величини, ширини.
Ферма.
Ну, дивіться, друзі, один і той самий сир, ферма для всієї України, Золотий резерв, той самий сир тільки для А Т Б. От такий, в принципі, нюанс. І в маленьких магазинах, десь там по селах. В мережах тільки А Т Б має право торгувати золотим резервом.
Фух.
Наївся пух, живіт припух.
Ставимо його сюди.
Можна, а чого ні? Просто останнім і без е, рейтингу.
Без нумерації.
Десь з краєчкою постав. В будь-який край. І все. От так у нас економія тарілочок пішла, да?
І з першого починайте. Будемо разом всі починати з першого зразка. Щоб потім не було ніяких інсинуацій.
Учителька перша моя. Хто кого вчить? Ну, знімає прихована камера.
Я дуже хочу подивитися, як ви це ковтнете. От правда.
Я мужик.
Ага, ні, я дуже хочу подивитися. Реально, Віка, давай сфотографуємо його.
Леся, батьки сина ростили.
Ага, давай.
А який номер ковтнуть я должен?
Давай ви, ви, ви дойдіть, да.
Слухай, після четвертої, шостої я вже нічого не боюсь.
От, дайте воно.
Друзі, восьмий зразок. Леся Юрівна хоче заставити мене ковтати. Взагалі нічого страшного. Я сир люблю, я можу їх до рота взяти. Пахне несвіжими панчохами. Просто різниця в тому, що це не сир з митою шкіркою там, чи е, з цвіллю, а це реально плавлений сир. І він панчохами, ганчірками і несвіжими трусами пахнути не повинен. Леся, погоджуюсь.
Да, він, він пахне мокрою, мокрою старою тряпкою.
Чи, мо, да, мокрою ж ганчіркою. Так, або старими носками, які не, не прали. Але я, дивіться, е, як герой на каналі, задля щастя глядачів, беру його до рота, але спльовую.
Ні, ну а...
Так, дівчата, короткі коментарі. Леся. <laughs> Що ти можеш сказати по дегустації?
Ем, ну, у мене перше місце зайняло два зразка. Е,
Номери.
дев'ятий і десятий.
Тобто ти їх поставила на перше місце, вони у тебе на одному рівні, да?
Е,
Ну, ну якось мусиш все-таки полегшити.
да, потім, і, і так само, да, і так само ще два зразка, то есть теж на одному рівні. Їх треба якось розвести.
Ну, Лесь, трошечки рознесеш. Віка, а в тебе яке враження? Коротке.
Хороші зразки. В більшості
Крім одного.
Трьох навіть, аж би я би так сказала.
Я теж, крім трьох.
Та ладно, ти їсти.
Так, друзі, дуже проста задача на дегустації плавленого сиру визначити Пирятин. Леся теж визначила, але я хочу ж перед нашим босом технологічним зарисуватися. Сьомий зразок – це Пирятин. Дивіться, чистий продукт, жодного стороннього, хороша консистенція на цей раз, але оце їх конкретний пирятинський аромат їх видає. Тому вони в серединці, хороший сир. Дивимося, Пирятин сьомий.
Та Пирятин, Пирятин.
Пирятин, Пирятин. Та. Вот. І чувствуєш себе спеціалістом, коли узнаєш сирки на дегустації. Ну що, Віка, когось будеш визначати, чи Лесі даси пальму?
Я довірю це Лесі.
Леся, кого визначаєш?
Мгм. Ну, очевидно, другий і десятий це зроблений на одному підприємстві в Шостці.
Шостки. Шостки.
Од- Однофермі.
А дивись, я ставлю на те, що десятий – це шостка, а другий – це президент.
Да, тому що він добріший.
Ну там один чисто творожний просто, один з кусочками сиру.
Да. Але їхню структуру, їхній смак ні з чим.
Ну піднімаю, Вікусь. Давай, і ще раз. Десятий, я кажу, що це шостка. Дивимося, що...
Десятий
Ха-ха-ха! Бо я спеціаліст. Дев'ятий ферма, вона зверху.
А я? Ну,
А другий президент, думаю.
і другий. Так, президент.
Друзі, ну це просто, бо там висококласні е, технологи стоять, а сировина дешевше, дешевше, дешевше. Леся, дякую. Ми з тобою сьогодні на рівні.
не за
В общем, друзі, не знаю, як це пояснити, але дев'ятий зразок ферма, її з'їли всю. Віка, покажи, що дев'ятий. Ферма. Ну, тобто не дарма вона на горі. Не спльовувала, Леся Юріївна?
Ні.
Ні? Ну, слава Богу. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам. Підтримуйте наших воїнів в міру власних сил. До зустрічі. Включай мене.
На.
Включив?
Так, восьмий.
Восьмий. За проханням...
Дивимося.
За...
Дивимося, як він буде зараз його ковтати.
За... На прохання Лесі Юрівни беру восьмий зразок.
Да, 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 да. Бере, бере восьмий зразок.
Консистенція, кстати, нормальна, коротка, плюс-мінус.
Да.
Бля.
Ні, ковтаємо. Ков... А хто, а хто з мене сміє?
Сина ростила мама.
Хто з мене сміявся?
Ага.
А що це, почекай?
Ну?
Да, да, що, не хочете ковтати? А з нас реготав нормально?
Ні. Я реготав, бо я думав, гірше четвертого вже не буде.
Смачного, Максим Олексійович.